Це стара частина міста Боярки. Місцеві називають її серцем Києво-Святошинського району. Сьогодні тут висаджують берези біля церковних ставків. Акція спільна центральної місцевої влади та громадського руху. Екологічна варта покращувати екологічний стан києво святошинського району. Це і висадка дерев, це і прибирання, це і толоки. Ну і інші такі акції. Тому, в принципі, я думаю, що воно надзвичайно позитивно відгукається серед населення. Як ми бачимо, сюди сьогодні прийшла завітала молодь, завітали люди Хилого віку, ну і я думаю, що такі акції будуть проводитись і ще частіше. Воно таке потрібно. Громадський рух об'єднує декілька сотень волонтерів. Почесним головою якого є Петро Мельник, еректор Національного університету Державної податкової служби України. У акції беруть участь і місцеві жителі. Мало ніколи не буває. Дерева треба насаджувати, тому що екологічна проблема в з вироблення лісових насаджень в цьому районі є дуже важливою. Є нагальною і зараз якраз сезон. Коли ще нема соку обігу в деревах, треба зараз висаджувати. Зараз у нас гарячий сезон. Кожен день в різних місцях, а буває що і в декількох відразу. Ми висаджуємо. Саджанці місцеві ще підготовлені фахівцями. Тому екологи впевнені, близько 90% дерев приживуться.